Привіт, друзі! Сьогодні в мене з'явилося трошки часу, і я хочу все ж таки вам показати обіцяний давно вже обіцяну добірку ножів на магічну тематику або ножі, які можуть використовуватися у цій тематиці. Зовсім я не готувалася так, щоб спеціально, щоб красиво якось презентувати. Ну, але <laughs> знімаю вже як є, бо це, знаєте, може затягнутися дуже-дуже надовго. Ось, тому, якщо що, вибачайте, усі активні посилання я намагатимуся прикріпити під відео, але є такі, що вже, на жаль, ну, не є активними, тому, можливо, ви якось там пошукаєте по фото, якщо вам захочеться. Ну, коротше, коротше, що, давайте розпочнемо. Ну, ось такий ніж, він більше відноситься до якоїсь архітектури. Дуже він класний, і, до речі, він був чомусь у тематиці військовій. Не знаю чому, але він був там віднесений у продавця, там зброя була, щось таке, і був цей ніж. Він дуже класний, такий елемент архітектури, але, на жаль, я подивлюся ще, але, на жаль, посилання на нього вже було неактивним, коли я хотіла знайти. Але дуже класний, мені подобається. Універсальний, я вважаю, для багатьох. Ось такий ніж, я думаю, що ви вже його бачили. Також дуже класно можна використовувати як імітацію там якогось замкового елементу в роботах. Ну, класний ніж, ніж такий, можливо, якщо б він був трохи ширше, було б ще, ще краще. Оцей е, ножичок дуже класний, дуже класний за розміром, і також дуже такий тематичний, символічний. Ці тваринки є символами факультетів у Хогвартсі. Ну і ці, значок цей смертельних реліквій. Дуже мені подобається, класний, класний ніж. Гарний ніж Хогвартс, цей замок. Подивлюся, але також щось посилання вже, мабуть, неактивне. Дуже має класний розмір, гарний такий, і чудово виглядає. А ось це, до речі, мій джанк на магічну тематику, <laughs> який, на жаль, поки що не побачить його світ. Не знаю, коли це відбудеться, бо я робила його для Чаубели, і така робота пророблена, ну, досить велика, і хотілося б все ж таки, щоб його показали у блозі виробника, ну, але ви ж бачите, що він ще не дороблений. Так мені вже давно хотілося зробити з верхньою частиною цих джинсових штанів, щоб був кармашик, тут кармашик, ось цей кармашик працюючий.
А, ой, але, якщо чесно, немає мотивації доробляти, бо в Чао Белла так швидко виходять нові колекції, що я просто не встигаю ем, щось зробити з, з цими що, колекціями, що були раніше. І з одного боку це класно, що нові колекції, а з іншого, ну, просто не встигаєш, не встигаєш попрацювати зі старими колекціями. І я вже на обкладинку десять разів придумувала ту композицію, десять разів складала, відкладала і вже забула, що там я хотіла. Ну, коротше, коротше, немає в мене поки що мотивації доробляти. І, ну, можливо, дороблю, да вже не буду чекати е, публікації у блозі виробника, а просто його так опублікую, бо він, ну, він дуже класний, він мені подобається. Ось, ось такий. Так, про Хогвартс я вам розказала. А, ось така сова. Я довго-довго на неї дивилася, довго чекала, щоб вона з'явилася з безкоштовною доставкою. І ще й в монетках. Ну, про монетки я вам вже розповідала. І нарешті я її купила. Ну, така вона серйозна, серйозна така сова. Трошки моя машинка, ну, поганенько її вирубає, бо тут вона ж така ажурна. От всередині трошки, бачите, тут, тут десь не так гарно, але і картон я щільний дуже вибрала. Ну, класна сова така, тематична. Буде класним таким акцентом десь на сторінці альбому. Так, що якщо про сову, то десь у мене також ось вона є сова. Вона не була е, ніякою там магічною темою, вона була е, ось така, як то було, отак. Е, отакий був ніж, ну, начебто лісова якась, ну, не якась пташка, а лісова сова. Лісова сова. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. Ви зрозуміли ви, коротше, ось. Але я роз'єднала, бо мені вона здається такою, знаєте, мудрою, ем, поважною, яка дуже також класно буде десь виглядати на сторіночках магічної якоїсь, там, на, взяти якусь кипку книжок, і так вона тут буде сидіти, наприклад. І мені здається, що дуже вона так гарно, гарненько виглядає. Я роз'єднала ніж, щоб було зручніше використовувати. І ось таку маю сову. І ще одна в мене ще їде, десь не доїхала. Ось. Так, ну що тут у нас зверху? Зверху в мене тут лежать книжечки. Е, ну, насправді книжечки — це також така тема, яка класно підходить, але трохи вони виявилися завеликі такі. Е, і не зовсім я зрозуміла ось цей їх багатошаровості. Якось воно ж, мабуть, для придання об'єму воно якось треба а, вирубувати з контрастного якогось картону, мабуть. А, ну, коротше, поки що не дуже мені зрозуміло. Ну, крупнувастенькі такі, але, ну, можливо, десь, десь також їх там. Ну, ні, ну, класні, класні ножі. Можна тут щось там, тексти якісь, або виробити з якоїсь такої, ну, або тут вже є типу текст. Ну, коротше, нормально. То я вже придираюся, щось то крупне, то завелике мені, то щось не то. Коротше, нормальні такі ножі. Буду використовувати. Так, ну, Фенікс — це Фенікс. Фенікс також я дуже довго його чекала, поки він з'явиться у безкоштовній доставці. А, ну, Фенікс класний. Ось тут пір'ячко таке можна зробити його трошки як об'ємним таким, підіймаючи це пір'ячко. І він наче вогник, можна зробити а, знизу якийсь а, більш темніший картон, щоб, ну, начебто вогник якийсь. Ну, коротше, класний ніж, мені, мені дуже подобається Фенікс цей. Так, хто у нас тут? У нас тут чарівник. Чарівник також, це, мені здається, вдалий дуже ніж для тематичних робіт. Він схожий трохи, як на мене, на Дамблдора. Ось. Класний. Наприклад, якщо його виробити з чорного картону, а тут зробити якісь там зірочки золотаві, то буде дуже класно. Або просто підкласти якийсь світлий картончик під мантію цю. Буде класно виглядати. Задоволена. Рекомендую. Ось ці, цей розподільчий капелюх також має дуже гарний розмір. Він не маленький, а такий досить величенький, але для великої сторінки альбому, ну, думаю, що буде класно виглядати. Ну, не знаю, ну класний, подобається мені. Ну і вирубає дуже гарно, бо це ж така, ну, без візерунків, без нічого такого. Ось, тому ось цим також на сто відсотків я задоволена. Ось такий паровозик. Він не є там притаманним саме цій магічній темі, але на Хогвартс Експрес він, як на мене, дуже схожий. Ось тут є ще в нього такий, такий димок з труби, тому мені так, також він дуже подобається, цей потяг, паровоз. Такі крильця нещодавно отримала. В мене щось мало яких, яких, якихось таких ножів з крилами, тому купила такий. Ну, крила як крила, можна зробити його також об'ємним за рахунок того, щоб ці пір'ячка трошки підняти. Ось, непогані крильця. Крильця як крильця. Отака свічечка, десь я загубила вирубку. Класна свічечка, і ще ось такий, такий канделябр цей зі свічками. Дуже класний. Пташки, це ворони. Також щось мені не вистачало саме такого ножичку. Ось такі вони гарні. На жаль, я не зробила вирубку. Ось, ну, але мені здається, що воно так зрозуміло, що... Так, що в мене тут ще залишився ніж, він, ну, в принципі, він не на магічну тематику таку, він більш на тему подорожів. Але це такий, я також вирубка в мене була і ось цього папірусу великого, і маленьких деталей. Маленьких деталей, до речі, тут дуже забагато, але не думаю, що я їх всі буду використовувати. Ось таке пір'ячко. Ось цю розу, цю вітрів, компас цей, то можна ж використовувати і в різних роботах, і ну, цей папірус також дуже класно, десь його може, можна, можна навіть як підложку під фото невеличкого такого формату також використовувати, або якийсь, знаєте, для журналінгу біля фото прикласти цей папірус і щось тут класненько написати. Так що такий ніж також рекомендую використовувати. Так, що я вам ще не показала? Ще в мене є штампи, ось такі книжечки. Така стопочка книжечок, дуже, дуже класна вона. І ось такі пляшечки. Пляшечки взагалі мені дуже сподобалися своїм розміром, сподобалися різноманітністю. Ось дуже, ну, класний, я, звичайний штамп силіконовий, м'якенький, але відтиск, він, виходить, дуже такий, зараз я знайду, гарний. Ось, дивіться. І, до речі, мені дуже подобається, як працюють оці, оці китайські оксайди. Вони такими класними плямками Розмиваються і, ну, дуже гарний такий бутильочок класний. Ось ось такі штампи, вони, ну, мають класний розмір, є побільше, поменше, так що, так що так, так, також дуже вам його рекомендую. Ось. Ем, що, що ще? Мабуть, це все. Десь у мене ще були якісь картки. Ось вони. Замовляла картки. Вони такі мрачненькі, але прикольні. Єдине, що вони тоненькі. Тоненька така, такий папір, мабуть, дев'яносто грамів десь, десь так. Ну, можна приклеїти на більш щільну основу, можна десь в прошарок якийсь там до альбому. Коротше, також цікаве, цікавеньке. Так, що вам ще показати? Ну, мабуть, що то все таке. Вчора отримала такий штамп, чи той чорнила для штампінгу Цукінеко архі, архівної якості. Вони не дешеві були, але в мене був купон на знижку два долари, тому вийшло ще нічого. Єдине, що, ну, я орієнтувалася на ось цю картинку, і, ну, колір уявляла собі більш такий світлий, я не знаю, ну, може, оливковий якийсь, а насправді він якийсь такий, як хвоя. Ну, теж непоганий, але, ну, не такий, як я собі уявляла. Ну, в принципі, буду користуватися, вони дійсно архівні, я пробувала розмити водою, воно не розмивається, так що е, класно. Класно. І я обіцяла вам, е, побачила оці краплі і згадала, що обіцяла вам показати чорнила, коли алкогольні чорнила, коли прийдуть з Алі Експрес, тільки де я їх поділа, знайшла. Це чорнила без золотавого якогось пігменту, просто колір. Єдине, що на картинці, на картинці воно було таке, знаєте, яскраво-яскраво червоне, мені таке хотілося, а насправді воно таке більш як, ну, оранж такий, я не знаю. Ну, вони на відмінність від тих, що мають ось цей блиск, вони, звісно, що не красяться. Ось тому, ну, в принципі, можна використовувати. Єдине, що не розраховувати, що колір буде той, що ви хочете. Ну, ось бачите, це вже скільки часу пройшло, вони лежали, лежали ці, вони пачкають мені руки з цим, з ефектом металік. Так що можна брати алкогольні чорнилки.
Тут десять мілілітрів, ну, але для якихось там невеличкого використання дуже по невеличкій ціні дуже годяться. Ну що, мабуть, все, не буду затягувати. Ось знайшла ще таку класну пляшечку, отримала. Вона була у розділі з купонами, чи з, не з купонами, а з монетами. Ось, планую її використати її в якості фотореквізиту. Дуже вона класна. Щось туди можна рідину якусь налити, таку контрастну, і як зіллячко якесь дуже класно буде виглядати. Друзі, я ж зовсім забула вам показати ось цей сет ножів. Сет сам, до речі, він непоганий, він такий дуже різноманітний, тут багато якихось елементів. Дивіться, тут є такі профілі Герміона, Гаррі та Рон, Волан-де-Морт є, його лиса ця башка, Добі маленький. Ну, маленький, оце ключове таке, мабуть, слово, що він несе цей, він дуже маленький за розміром. Ну, звісно, що його можна використати, особливо, якщо це якісь АТС-ки, якісь невеличкі картки, то це, ну, дуже, в принципі, непогано. Напис ця Гаррі Поттер. Ось, ну, ну, в принципі, можна, ну, щоб ця моська Гаррі Поттер чи того Волан-де-Морта, його треба гарненько протіснити, щоб було класно. Ну, такі маленькі, чогось оці смертельні реліквії, вони догори ногами. Не зрозуміло чого. Цей ніж з платформою дев'ять та три чверті, його треба з контрастним, контрастного кольору використовувати ці цифри. Ну, тобто він такий збірний, можна сказати, щоб, щоб він гарно виглядав. Ось, ну, коротше, він непоганий, так, але, ну, трошки, трошки замалий розмір в нього. А так, в принципі, ну, для АТС, для невеличких карточок таких можна використовувати, бо він такий різноманітний. Так, ну це, мабуть, вже все. Не пам'ятаю, чи я встигла з вами попрощатися, чи ні. А, ну, а ось тепер кажу вам пока-пока. Питайте, якщо що. Я відповім з радістю вам. Всім гарних, вдалих покупок. Чао!